двадцять четверте лютого перевернуло його життя, як і більшості українців. Михайло Задачин до російського вторгнення жив у Харкові та з початком повномасштабної війни переїхав до Полтави. Звідти добровільно пішов боронити рідну державу. Чоловік пригадує, в ті дні його переповнювало відчуття люті, яке мотивувало піти боротися з ворогом.
Я с утра проснулся, уже был заправлен автомобиль, сняты деньги.
Я зранку прокинувся. У нас вже був заправлений автомобіль та зняті гроші.
Жена, ребенок наготове были, собрались, сели в автомобиль и поехали, куда могли поехать.
Дружина та дитина також були вже готовими. Ми сиділи і поїхали туди, куди на той час могли.
Поехали в Полтаве, я
Це у Полтаву. Я їх поселив, а сам, недовго думаючи, пішов у військкомат.
злой.
Злість, ось такі були думки.
Такие были думки.
На війні він був командиром відділення боротьби із танками. Там вони виконували важкі як морально, так і фізично завдання, здебільшого на Бахмутському напрямку. Михайло зізнається, на них найстрашнішим було втратити життя або ж натхнення продовжувати жити далі.
Был такой населенный пункт,
Був такий населений пункт, як тепер пам'ятаю, Красна Гора. Там було не те, що найскладніше, але не просто. Там були постійні обстріли, багато перешкод. По нас постійно працювали, і ми це розуміли. Там ми були два тижні. Ось цей населений пункт був самий складний. Там нас тріпало добряче. Найстрашніше для мене було втратити натхнення, щоб залишатися живим.
залишитися живим.
третього березня дві тисячі двадцять третього року в одному з боїв на Бахмутському напрямку він отримав поранення в голову. Багато подій з того дня він не пам'ятає досі.
В связи с
В зв'язку з проникненням в голову тяжкого предмета, частини від гранатомета, це був кусок моєї голови, десь дев'ять на дев'ять сантиметрів. Відтак тоді вже зробили пластику і провели до ладу зовнішній вигляд. Така от історія. Я пам'ятаю, що ми, здається, кудись їхали. Це так хлопці розказували, а потім бах і все, <laughs> нікуди не їдемо.
Уже их никто никуда не едем.
Відтак довгі місяці відновного лікування в реабілітаційному центрі. Завдяки постійній фізичній активності та масажам він почувається значно краще, розповідає військовий. Та після завершення курсу реабілітації планує повернутися назад до побратимів.
Почуваюся я прекрасно.
Почуваюся я чудово, голова вже не болить і нічого не болить. Все працює, все рветься назад, на фронт. Чи в бій, я не знаю, але кудись туди.
Как-то куда-то туда.
Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.